Таємниці долі. І я зараз скажу, які основні моменти, основні задачі, основні події будуть в 2025 році. І так, неймовірні карти. Дивіться, неймовірні. Вони в такому мішочку гарному. Така от скатертинка була у них. І дивимося. Задумуємо. Так, одна карта, друга карта, третя карта, четверта, п'ята. І карта потім наугад. Значить, що саме чекати 2025 рік? Хто зараз зайде на це відео? Неопределенность. Не можна определитися, щось точно зробити. Не можна определитися, узнати, що саме робити. А що потрібно знати, щоб определитися вам. Бо неопределенность буде вас терзати, вже терзає ці вже 2 місяці, бо вже, вважайте, 2 місяці 2025 року надійшло. Зараз вже третій місяць буде. Що треба знати, щоб определитися? А от, бачите, послухати, може, якусь діагностику, може, поради, може, віщування, а можливо, і звернутися особисто до відьми, до гадалки, до колдуна. І тут вам буде розкрита правда. Далі. А, бачите, одне за одним зачіпається. Неопределенность, бо вам треба порада. Ось ви попали якраз, гадалка, <coughs> на те, що вам потрібно знати. Зараз я скажу, що саме потрібно знати. Говорить три карти. Давайте зараз витягуємо три карти. Перша, друга, третя. Що саме потрібно знати, гадалка говорить. Ну, весілля, вам випадає весілля. А ви цього не знаєте, ви не определитесь ніяк. Думаєте, чи виходить заміж, чи не виходить. Виходить. І тут вас і спрашувати доля не буде, тут заміжжя. Далі, що скажу я? Ви знаєте, що у вас не тільки є друзі, а є і вороги, які стараються вам перешкодити. От дивіться, щоб вам не перешкоджали весіллю. <clears throat> Третя карта і дорога. Ось вам, я гадаю, гадалка, вам порада випала, порада від гадалки. Ось я відьма, відьма в 10 поколінні, яка віщує і бачить вам на багато років вперед. Далі, що ще цей рік нам несе? Багато таємниць. Ключ, майже вже відкрита дверка.
Приоткрита. І ви от-от і сюди потрапите, знать будете таємницю. Таємниця, яка допоможе вам далі діяти. Так, ще одна карта. Тут ви в забвенні сидите як в колодці. Не знаєте, як діяти. Я вам сказала, ось ця карта і ця, вони похожі. Так, давайте, як діяти, щоб ви не були в такому замкнутому пространстві. Ну, вам їхати треба. По-перше, вам треба уїхати з цієї ситуації, уйти, уїхати, поїхати, вибратися в друге місце, друга робота, друга задача, друга, може, пара, чоловік інший. Тут вибратися треба з цієї ситуації. Ну і ви виберетеся. Тут у вас сильний родовий помічник, тут у вас сильний рід, тут предки ваші допомагають. З вами все буде добре. Ніякої тут поганої вісточки за цей рік немає. Ви знаєте, я завжди говорю те, що бачу. Ніколи не скриваю ніякі карти, і гарні, і негарні. Цей розклад на 2025 рік для кожного буде порадою, для кожного буде вісточкою. Те, що я вам сказала і я розказала. Вам потрібно це знати за таємниці, за замкнуте пространство, за допомогу вашого роду, за ваше заміжжя або женітьбу, за те, що вам треба звернутися до мене за порадою. Ну, от я вам і порадила. Бо всі ж особисто не можуть звернутися, бо, бачите, все время всі числа майже зайняті. Але я вам дуже, думаю, гарний розклад сказала. Кому сподобалось, напишіть.